На Дубенщині обікрали сільське кафе. Так, учора, 1 лютого, до поліції надійшло повідомлення від 47-річного жителя села Вовковиї, що в заклад громадського харчування, розбивши вікно, проник невідомий.
Звідти виніс продукти харчування, алкоголь та взяв понад 2000 гривень із каси.
У поліції розповіли, що того ж дня чоловіка, який міг бути причетним до цього злочину, затримали, але уже без викрадених грошей.
У результаті проведених розшукових заходів оперативники встановили, що до злочину може бути причетний 38-річний місцевий житель, який і раніше потрапляв у поле зору правоохоронних органів за вчинення майнових злочинів. Увечері того ж дня працівники карного розшуку затримали зловмисника на одній із вулиць селища Млинів. Частину викраденого слідчі вилучили, а грошові кошти він вже встиг витратити на власні потреби.
Повідомляється, що злочин розслідують за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
За фактом крадіжки триває досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру.
За скоєне чоловікові може загрожувати від 5 до 8 років за ґратами.